Ну а закінчуватися вони будуть так, як мають закінчуватися перші е, дні медальні на чемпіонатах України, та й на Олімпіадах, та й на чемпіонатах Європи. Фінали стометрівок. Фінали стометрівок у жінок і чоловіків. Рената Миханчук по першій доріжці буде бігти у дівчат. Дар'я Ополончик. Дар'я Ополончик у півфіналі дванадцять десять з Черкаської області по другій доріжці. Наталя Юрчук, чемпіонка України у бар'єрному спринті. Четвертий забіг за день. Третя доріжка. Дворазова чемпіонка України, чинна чемпіонка України, найшвидша українка останніх двох років Діана Гончаренко. Четверта доріжка. Даниїла Хаван, представниця Закарпатської області, яка виграла другий півфінал з результатом одинадцять сімдесят чотири по доріжці під номером п'ять. Анісія Лочман, киянка по доріжці під номером шість. Ганна Чубковцова. Ще одна киянка по доріжці під номером сім. І Софія Чумак по доріжці під номером вісім. Діана Гончаренко сьогодні була найшвидшою. одинадцять сімдесят чотири бігли Хаван та Юрчук. одинадцять вісімдесят чотири Лочман. Як воно буде у фіналі? Важко поки що уявити, чи зможе Діана Гончаренко стати триразовою чемпіонкою України в свої двадцять років. Дізнаємось дуже-дуже скоро. Ось вона, Діана, готова до останнього забігу сьогоднішнього дня для себе. Ну що ж, сто метрів. Найшвидша жінка України. Третя доріжка Юрчук, четверта Гончаренко, п'ята Хаван, шоста Лочман. Стартували дівчата, класно, Гончаренко виходить з колодок, але не відпускає її по п'ятій доріжці. Хаван, Гончаренко тримається перша, Хаван набігає, причому дуже непогано набігає Діана Гончаренко на фініші і буде перший чи Юрчук такий? Юрчук дуже близько була. Юрчук другою фінішує, Діана Гончаренко стає чемпіонкою України третій рік поспіль, але наскільки близький це був фінал. Діана Гончаренко перемагає. Результат ми почекаємо, цей попередній результат одинадцять шістдесят один. Але почекаємо офіційного підтвердження. Діана Гончаренко виграла. Юрчук здобуває другу медаль за день. Юрчук золото на сто з бар'єрами і срібло, здається, на сто метрів без бар'єрів. сто метрів плоских, як набігала Юрчук наприкінці. І ну, якби ще метрів п'ять дистанції, є враження, що вона могла б бути Перша, Юрчук друга, Юрчук друга, Хаван стає третьою, Анісія Лочман четверта на цій дистанції. Зараз вдивляються дівчата. Даниїла Хаван здобуває бронзову нагороду на чемпіонаті України. І зараз чекають результат.
У секторі штовхання ядра змагаються чоловіки.
Всі дівчата, чекаємо і ми результат. Нагадаємо вам ще раз, що минулого року Діана Гончаренко з результатом одинадцять п'ятдесят три виграла, Анісія Лочман була третьою.
Фінальні змагання розпочала шоста спроба. Лідер Артем Левченко, Харківська область, результатом вісімнадцять метрів шістдесят шість сантиметрів.
Аліна Кишкіна була другою рік тому. Сьогодні Діана Гончаренко знову перемагає, але перемагає у дуже-дуже напруженій і насиченій боротьбі. Діана Гончаренко стає знову чемпіонкою України з результатом одинадцять шістдесят один. Повільніше, ніж Діана пробігла у півфіналі. Ми добре ми знаємо, що Діана здатна бігати. Олександр Погорілко, партнер Діани, підходить підтримати її, який, звичайно, з нею болівав. одинадцять шістдесят один, одинадцять шістдесят два, одинадцять шістдесят вісім. Як близько сьогодні на фініші були всі спортсменки. І підсумкові результати. Діана Гончаренко одинадцять шістдесят один, чемпіонка України.
Вже до вашої уваги результати учасниць фінального забігу на дистанції сто метрів жінки.
Наталія Юрчук здобуває срібло, одинадцять шістдесят два.
Діана Гончаренко одинадцять шістдесят один, Наталія Юрчук одинадцять шістдесят два, Даниїла Хаван одинадцять шістдесят вісім, Анісія Лочман одинадцять дев'яносто вісім, Дар'я Ополончик дванадцять дев'ятнадцять, Ганна Чистовцова дванадцять двадцять шість, Софія Чумак дванадцять тридцять три.
Даниїла Хаван здобуває першу в своїй кар'єрі бронзу на чемпіонатах України. Даниїла Хаван третє місце у неї. Ну і захистити титул вдалося Діані Гончаренко. Ось вона, одинадцять шістдесят один. Personal best для Юрчук одинадцять шістдесят два. Хаван Даниїла, personal best. Дар'я Ополончик, personal best. Три найкращих результати в кар'єрі у трьох спортсменок. Ну, ось таким вийшов цей фінал на сто метрів у жінок.